Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде одинадцять одиниць. Жіночих костюмів буде вісім одиниць. З розміром S буде одна одиниця. З розміром M буде шість одиниць. Та з розміром L буде одна одиниця. Всього в лоті дев'ятнадцять одиниць. У лоті є такі сумочки для цукерок. Вартість лоту шістсот гривень. Собівартість однієї одиниці тридцять дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.